У вісімнадцятому році роблять передоплату дев'яносто відсотків, вона зникає.
Їх складно аналізувати.
Зараз автострада власним коштом буде. Ви розумієте, яка різниця?
Пан Андрій сказав, що двадцять три мільярди на цей проект, це на тридцять місяців.
Угу.
Так, він передбачає. В бюджеті, ми ж бюджет сьогодні аналізуємо, сімнадцять мільярдів на транспорт і дорожнє господарство. З цих сімнадцяти мільярдів скільки на метро? Мільйонів.
сімсот мільйонів.
сімсот мільйонів. Все інше автострада власним коштом будує. Так?
Обсяг робіт на двадцять п'ятий рік ми не знаємо. Це визначить автострада в домовленості ага. з київським метрополітеном. Що вони зроблять?
І потім виставить рахунок під це.
Потім вони виставлять рахунок. Але треба розуміти, що автострада – це не благодійники. Вартість цих коштів буде включена в вартість будівництва. Тому,
Вартість коштів мається на увазі у часі. Тобто, якщо вони інвестують, то це, наприклад, двадцять відсотків річних.
ну, тобто,
Я правильно розумію?
не менше.
Ну, я умовно кажу. І це буде додано до цього рахунку, тому що вони інвестують власним коштом.
Ну, тобто це буде... Це, таким чином ми не дуже зекономимо те, що побудує автострада за, за свій кошт. Ми, напевно, переплатимо, якщо б ми платили ці кошти з бюджету.